Привіт, друзі! 16 березня. Триває наша посівна. Прикупили недавно ось деяке насіння. Зараз бистренько покажу вам. Потім будемо сіяти. Ну, саму роботу показувати не буду, тому що, знаєте, ну, одне й те саме. Я думаю, нічого нового. Посіємо в касету. Це у нас 105. Тут приблизно десь по 200 насінин, 220, 200, може 30. Коротше, буде по дві касети. І так, перчик у нас Айвенго ранній, 110, 100-110 днів і маса 120-130 грам. Знаєте, він схожий на білозірку і на Мерседес. Зразу буде жовтий, потім буде вже червоний. Але у Мерседеса, ну, він мені подобається тим, що в нього кінчик ось іде. Він такий закручений, ну, класний. Якщо на ринок вести, ну він от вирізняється, знаєте, непогано він так іде. Це Мерседес. Так, далі ми купили перчик гіркий, він у нас середній. Тут теж десь приблизно дві касети вийде. Так, далі у нас іде брокколі. Це звичайний сорт. Зветься він Теста Гроса. Посію в ящик, тому що, ну, бачите, тут його немало. Тому закинемо ящик, а там хай росте собі. Так, далі у нас. Далі ми посіємо на розсаду в стакан. Знаєте, от садять по одному помідорчику в стакан і продають. Це у нас біф. Ось. Посіємо його і посіємо кристал. Собі я вже висіяв, а це піде те, що там залишилось, піде на розсаду. Так, що не показав? Брокколі. Брокколі у нас Монако. Можна спутати з пекінкою, тому що схожа назва. Так, це у нас рання капуста. Маса її 1,5-2 кг, стійка до бактеріозу. Ну і стабільні врожаї. Посадимо, посіємо, побачимо. І ще один цікавий такий екземпляр. Це у нас баклажан антрацит від Lucky Seed. Знаєте, совітую всім, попробуйте. Ми його садимо кожен рік в теплицю. Він дуже ранній, він непогано плодоносить. Ось дивіться, різниця. Оце у нас антрацит, а це у нас звичайний алмаз.
Ну, яке насіння, така й розсада, тому що розсада крепка в антрацита, велика, ну така непогана. Врожай теж непоганий. Ми його формуємо у три стебла, виламуємо пасинки, тому в теплиці він досить довго. Садили на город, ну недовго, не знаю. І поливаємо, і все робимо, що треба. В теплиці набагато краще. Так що рекомендую. Купуйте, пробуйте, не пожалкуєте. Ось такий огляд. Всім дякую. Далі буде.